Посміхнулись? Дитсадок наш вас вітає. Настрій гарний кожен має. Доброго дня, діти! Сьогодні в нас буде незвичайна подорож в математичну країну. А почнемо ми із казки. Слухайте уважно. Ішов одного разу дід лісом і загубив рукавичку. Бігла повз рукавички мишка-норушка. Бачить, рукавичка лежить. Та й питає, хто в рукавичці живе? Ніхто не відповідає. Залізла мишка до рукавички, сподобалось їй там тепло, і вирішила в рукавичці жити. Коли стрибає жабка, побачила рукавичку та й питає, хто-хто в рукавичці живе? Я мишка-норушка, а ти хто? А я жабка-скрикотушка. Пусти мене до себе, будемо разом жити. Мишка впустила жабку. Через деякий час стрибав поряд зайчик-побігайчик. Побачив рукавичку та й питає, хто-хто в рукавичці живе? Я мишка-норушка, а я жабка-скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене до себе, будемо разом жити. Пустили вони і зайчика, і живуть утрьох. Так і після зайчика-побігайчика прибігла і лисичка-сестричка. А за нею вовчик-братик. А потім і кабан, і клан. І останній ведмідь набрід. Повна рукавичка була звірів. Коли це дід прийшов додому, побачив, що немає однієї рукавички, та й послав свого собачку знайти її у лісі. Побіг Тузик, бачить, лежить дідова рукавичка і ворушиться. Він як загавкав на неї, а звірі злякалися та й всі побігли до лісу. Ось така казочка про звичайну рукавичку. А тепер, малята, давайте разом пригадаємо, хто перший прийшов до рукавички. Це мишка-норушка. Мишка була перша. А хто пристрибав після мишки? Так, це жабка-скрикотушка. Вона була друга. А хто був третій? Так, це зайчик-побігайчик. А хто прибіг за зайчиком? Вірно, лисичка-сестричка. Вона була четверта. Хто прибіг після лисички? Правильно, вовчик-братик. Вовчик був п'ятий. А після вовчика кабан-іклан. Він був шостий.
А хто ж прийшов останній? Так, це ведмідь набрід. Ведмідь був сьомий. А тепер давайте разом повторимо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ось ми з вами і порахували.
А зараз, малята, я вам пропоную зробити руханку.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Тепер пограємо у гру, що спочатку, а що потім. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що було спочатку, потім і в кінці. Спочатку насінинка потрапила до горщика. Це номер перший. Далі з'явився росточок. Це другий номер. Росточок стає більшим. Це третій номер. І вже нарешті з'явилася квіточка. Це четвертий номер. Ми гарно сьогодні з вами попрацювали. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей!